Всім привіт! На зв'язку E-S K M. І сьогодні я вам показую варіант кросовера, який поєднує в собі класну якість за доступною ціною – Honda M N V.
Makes my body dance.
Передній привід, батарея п'ятдесят вісім і сім кіловат години і запас ходу понад п'ятсот кілометрів за циклом C L T C. Це просто вау характеристики для авто у такому бюджеті.
Just next to my soul, I wanna feel
Однією з важливих функцій, про яку варто сказати, це функція віддачі електроенергії V два L. З такою опцією можна не боятися блекаутів.
beauty of human rights.
Всередині ви відчуєте себе комфортно як за кермом, так і на пасажирському сидінні. П'ятимісний екошкіряний салон з підсвіткою та підігрівом переднього ряду сидінь, мультикермо, задні парктроніки, а також круїз-контроль та клімат-контроль.
Makes my body dance for you.
Авто в наявності в E S K M, тож завітайте на безкоштовний тест-драйв та виїжджайте на новенькому електромобілі.
I need a smile you can love.